Дивимось відео з призивів бардів. Одразу хочу подякувати за відео соклановцю Старий Пес, він же Дюк. Я не дивився це відео, дивлюсь разом з вами, буду коментувати. Бажаю спіймати пару п'ятірок, можна і більше, там і гемів. Побачимо. Так, тут всі круті герої, прям будь-який бард в обороні завжди. Та й не тільки в обороні, так, четвірка. Ну, майже непогано. Так, що далі? Так, ще одна четвірка, сиплять. Але давайте п'ятірки. Чи будуть вони? Зараз побачимо. Так. Громадина. Так, давайте, давайте. Давайте п'ятірку. Початок начебто непоганий. Так, трійка. Агіму хоче. Добре. Давайте всі колдувати Агіму. Так, Ед. Так, що далі буде? Так, Кенді. Щось поки немає п'ятірки. Де ж вони? Де ж ці п'ятірки? Ану, вилазьте. Знову трійка. Так, що далі? Норель. Ну, на проходження квестів. Ось. Ще одна четвірка. Вже у нього є. Вже є, але потрібні інші. Що ще? Так, Мейв. Ну, я думаю, що у нього Мейв є. Я он дві на проходження бардів беру на трійки. Знову ето. Ну, да що ж таке? Дадуть п'ятірку. Марсель. Ну, я качаю потроху цього Марселя на турнірі четвірки, начебто він непоганий повинен бути. Так, знову Кенді. Так, залишилося ще 6 спроб. Так, да, що хай йому грець. Так.
Мейв друга. Можна навіть збирати цілу купу їх. Кіліан. Ну, знову на проходження, на турніри, начебто їм ним грають. Ну, але я думаю, що це все не те. Знову зелена трійка. І ще два. Ну, що? Та дайте людині п'ятірку. Вам що, фіни їх? Ага. Четвірка. Не те, не те. І знову трійка. Так. Чи буде пес, він же дюк? Буде. Х іще 10. Ну, тримаємо оборону. Давай, давай, давай. Так, Зарел трійка. Мейв, даш. Трійка. Ед. Трійка, да, ну ні, ну після цього повинно бути п'ятірки. Мейв. Кенді. Марсе. Да. Норель. Трійка. Да, на жаль, на жаль, на жаль. Ну. Угу, ще один буде. Так. Зарел. Ну, все. Так, і три скриньки. 20 емблем. 20 емблем. Ну так, нічого не цікавого. Хоч предмет дадуть. 30 емблем. Звісно, ні. Ну, в будь-якому разі, дякую, що переглянули. Шкода, що не дають п'ятірок. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам випало. Всім гарного дня. Пока.